Смачно тут! Сьогодні ми приготуємо головний тренд цьогорічного Великодня – дубайську паску. І не просто паску, а шоколадний крафін із начинкою з тіста кадаїфі та фісташкової пасти. Розкриємо секрети приготування одного із варіантів цього трендового смаколика. Що ж, почнемо! Приготування починаємо із опари. Отже, до тепленького молока додаємо сім грамів дріжджів. У мене це сьогодні сухі, вони ще гарно розводяться і, в принципі, не підводили мене ще ніколи. Сюди ж додаємо ложечку цукру столову, ось так, і ложечку борошна. І все гарненько замішуємо. І поки що нашу опару забираємо, аби дріжджі активізувались. Починаємо приготування самого тіста. Отже, беремо три яйця, сюди ж додаємо цукор, також ванільний цукор чи ваніліна, можливо, екстракт ванілі, що у вас є, ось так буквально трішечки. Сюди ж додаємо цедру одного апельсина, невеличкого апельсина. Трішки перемішуємо. Сюди ж додаємо розтоплене масло, борошно. І сюди ж будемо додавати нашу опару, яка вже чудово підійшла. І будемо замішувати тісто. Ось так акуратно. Опара так гарно підійшла, що коли замішуєш, бульбашки буквально тріскають. На завершальному етапі, звичайно ж, вимішуємо тісто руками. Тісто ми замішували двадцять хвилин і тепер розділяємо його на дві рівні частини. І до однієї з них будемо додавати какао. Додаємо півтори ложечки просіяного какао та замішуємо.
Обидва шматки тіста накриваємо рушничком та відправляємо в тепле місце хвилин на тридцять, аби воно трішечки піднялося. Смачно тут! Тепер беремо наше тісто чорне, розділяємо на дві частини. Ось так. І біле наше тісто так само поділяємо на дві частини. Ці частинки відкладаємо в сторону і зараз будемо розкачувати ось ці дві, створюючи наші крафіни. Ось так беремо темне тісто і будемо розкачувати приблизно на два міліметри. Так само розкачуємо і світле наше тісто. На темне тісто кладемо шматочок розм'яклого масла і ось так розмащуємо його по всій довжині. Біле тісто ми кладемо поверх коричневого, ось так його розрівнюємо, щоб воно гарненько пристало. І будемо так само зверху змащувати масло. І тепер зверху ось так посипаємо подрібленим чорним шоколадом. І починаємо скручувати ось так наші рулетики. Акуратно, аби не порвати тісто. Ось такий довгий рулетик у нас вийшов. Усе так само робимо і з наступними нашими двома шматками тіста. І тепер ось так акуратно будемо розрізати наші рулетики. Тут дорізаємо до кінця, ось так ще проходимося. А ось тут в кінці трішечки залишаємо, так повинно бути. Обидві частинки тіста ось так розкриваємо доверху. Ось так акуратно. І починаємо скручувати. Ось так першу частину, ось так равликом до серединки, а другу частину уже поверх нього.
І кінець запихаємо ось так всерединку. Так що можна собі допомогти ручками і подивіться, як гарно у нас вийшло. Так само робимо і з наступним нашим шматочком. Пасочки у нас ще будуть підростати, тому аби збільшити висоту форми, можна ось так закласти всередині неї шматочок пергаменту. І за рахунок цього ваші пасочки не вилетять і гарно наростуть. І тепер перекладаємо наші пасочки у форми. Ось так акуратненько. Та залишаємо ще їх у теплому місці, аби вони підросли як мінімум в два рази. Ось подивіться, як гарно наросли наші крафіни в теплі за годину. Тепер ми беремо, накриваємо кожен із них фольгою і будемо випікати приблизно п'ятдесят хвилин при ста шістдесяти п'яти градусах. Смачно тут! Ось подивіться, які красуні у нас вийшли. Крафіни, вони чудовий мають свій природній візерунок, тож поливати їх якимись поливками чи білком заливати, ну просто би було недоречно. Щоб наша пасочка стала ще більш оригінальною, додамо до неї дубайських ноток. Перш за все, приготуємо тісто кадаїфі. У окремій ємності об'єднуємо борошно, кукурудзяний крохмаль, вливаємо сюди холодну воду, ось так трішки перемішуючи, всипаємо щіпочку солі і додаємо трішечки олії. Спершу замішуємо ось так вінчиком, а зараз будемо ще перебивати блендером. І тепер через сито проціджуємо наше тісто, ось так в кондитерський рукав. Для зручності я ось так його наділа на банку, аби зафіксувати. Через сито обов'язково проціджуємо, аби не було комочків. Тісто доволі рідке, тому обов'язково фіксуємо його тут зажимом чи резинкою, а з іншого кінця робимо дуже малесеньку дірочку. Дуже маленьку. І ось так беремо ємність, аби ми кожного разу, як будемо смажити, опускали її, і воно не розливалося. Смажимо тісто на сухій, добре розігрітій сковорідці. І ось так будемо малювати таких равликів.
Буквально декілька хвилин, готовність ви будете бачити, коли вони, ось бачите, аж піднімаються вже самі, означає, що вони просмажилися і можна перевертати на іншу сторону. І буквально декілька секунд з іншого боку. Ось подивіться, скільки тіста кадаїфі у нас вийшло. Гляньте. Воно таке хрустеньке і, в принципі, його можна в такому вигляді зберігати в морозилці до трьох місяців. Проте зараз ми будемо його нарізати на дрібненькі шматочки та ще обжарювати у маслі. Ось так будемо нарізати дрібненько на частинки наше тісто. Воно доволі сухеньке, щоб легше різалось, можна перед тим його трішки накрити рушничком, і воно тоді буде таке більш розм'якле і легше буде вам нарізати. Зрештою, коли воно таке сухеньке, воно просто ось так ломиться. Можна і не різати, а ось так легенько його нарвати на шматочки. На розігріту сковорідку кладемо шматочок вершкового масла і сюди ж будемо засипати наше тісто. І будемо його ось так обсмажувати на маслі до золотистого кольору. Ось таке, погляньте, золотисте, ароматне і дуже хрустке тісто у нас вийшло. Ми його пересипаємо у глибшу ємність і будемо додавати фісташкову пасту. Фісташкові пасти є дуже різні на консистенцію, тому додаємо потрішки, перемішуємо і будемо так орієнтуватися, чи ще потрібно додати, чи вже достатньо. Ось така начинка у нас вийшла. Ми її ще ось так додатково притискаємо, або додатково її подрібнити, щоб вона краще смакувала і її зручніше так буде їсти. Ось подивіться, яке воно у нас вийшло. Смачне, ароматне і дуже хрустке. І тепер зрізаємо вершечок нашого крафіна. Акуратно, аби не пошкодити його шапочку. Знімаємо шапочку нашого крафіна, відставляємо на бік і будемо вирізати серединку. І начиняємо нашу пасочку.
Ось так притискаючи, адже воно ще може осісти. І повертаємо шапочку на місце. Ось так притискаємо. І ще зараз зверху посипемо цукровою пудрою. Смачно тут! Що ж, давайте подивимося, який наш дубайський крафін всередині. Він вже хрускотить, дуже смачно. Ось тільки погляньте, яка краса у нас всередині. Крафін по-дубайськи – це не лише тренд, а й дуже смачно і красиво. Смачного вам!